От вийшла вечірком погуляти. На дворі вже так темно, хоча тільки 5-та година. От. Ой, а таке відчуття, наче вже якась 8-ма. Мене так погано видно, але нічого. Капає такий дрібний дощ. Погода зовсім, зовсім не тепла вже. От. І тут котик. От. На вулиці. Дивіться, зараз я вам покажу котика. Його, напевно, не видно. Котик. От так от. А мене зовсім не видно. Якщо так, то ще видно. Я тут. О. От таке от відео. От якщо так. О. Ну, якщо так. Тут <laughs> фонарі так далеко один від одного, і де падає ще світло, то мене видно. А де вже не падає, то мене вже не видно. От. Хоча тільки 5-та година, а гуляю вже як десь <laughs> година 8. Але то вже листопад, не дивно. Добре, всім па-па. Гарного вечора. Все.